Вперше за більш як 20 років військового правління у М'янмі опозиція має реальний шанс потрапити до парламенту. Владу в країні досі фактично утримують військові. Проте лідерка опозиційної "Національної ліги за демократію" Аун Сан Су Чжі вважає, що навіть маленька перемога має величезне значення.
We hope that this will be the beginning of a new era where there will be more emphasis on the role of the people in the everyday politics of the country.
Ми сподіваємось, що це стане початком нової ери, коли люди матимуть більше впливу на політику та життя країни. Ми також сподіваємось, що нам вдасться наблизитися до національного примирення.
We also hope that we will be able to go further along the road towards national reconciliation.
Ми хочемо запросити всі партії приєднатися до нас і разом працювати заради миру та процвітання нашої держави, каже Аун Сан Су Чжі, яка за часів військової хунти провела 15 років під домашнім арештом.
We would welcome all parties who would wish to join us in the process of bringing peace and prosperity to our country.
Офіційних результатів виборів наразі немає. За попередніми результатами Національна ліга за демократію отримає 44 місця з 45 можливих. Керівна партія має майже 260 місць, а військовим забезпечена квота у 110. Опозиція брала участь у так званих довиборах у парламент. Їх влаштували після того, як військова влада країни сформувала цивільний уряд, і частина депутатів перейшла на роботу в міністерства. Країни АСЕАН сподіваються, що вибори сприятимуть демократизації М'янми.